Доброго дня, малята! Сьогодні до нас на заняття з природи завітали три осінніх місяці. Їм дуже цікаво знати, чому саме так братів називають. Щоб назву їх запам'ятати, історію цю треба знати. Так що, мої улюблені малята, сідайте і слухайте уважно історію.
Було у матері три сина. Матір звали Осінь, сама матуся мала ім'я. Вона була гарна, щедра, багата, та не знала, як синів своїх назвати, яке дітям ім'я дати. Поряд з будинком, де жила Осінь, росло дуже багато трави, яка називалась верес. Старший син цілими днями в цій траві грався, порпався, сміявся, квіточками вереса милувався. Квітки вереса схожі були на маленькі дзвіночки бускового та світло-фіолетового кольору. Бувало, матуся кличе синів до роботи, а старшого сина немає завжди. Де ти? Пора кавуни збирати, вже машина біля хати. Вітер спілих яблук, груш і слив, цілі гори натрусив, та й гриби виростають щодоби, сто турбот і сто робіт, а він у вересі сидить. Матусенько, а йди сюди, подивись на цю траву, вона ж така гарна, до того ж лікувальна, з неї зробимо митку, сплетемо всім по килимку. Погладила по голівці Осінь старшого сина, а волосся все в траві вереса, та й назвала його Вересень. На цьому історія з вереснем не закінчується. Граючись у чагарниках вічнозеленого вересу, Вересень ненароком зачепив листочок і розірвав його, а з листочка капнула водичка на руку Вересню, зафарбувавши руку в жовтий колір. Здивувався Вересень, покликав до себе середнього брата, щоб поділитись новиною. Той хутенько прибіг, побачив жовту руку Вересня, як закричить: "Це ж мій улюблений колір, де ти його взяв?" "З листочка вереса", відповів Вересень. Середній брат заходився збирати опалі листочки, надбив собі жовтої фарби, розфарбував волосся, одяг, дерева біля хати.
Побачила його матуся та як закричить: "Що ж ти, сину, наробив? Тепер жовтий у мене син". Та й назвала його Жовтень. Два брати потоваришували, а меншого ображали. У нас тепер є ім'я, а ти просто хлопченя. Розізлився менший брат, та як побіг чогось у сад, всі дерева потрусив, листя додолу впустив. Побачила все це матуся. Що ж ти, сину, наробив, всі дерева оголив? Ну і що? Скоро двері відчиню і до тітоньки зими втечу. Не треба, сину, почекай, теж тобі ім'я я дам. Тихо вітерець свистить, дощик накрапає, а листопад радісно з листочками грає. З того часу так і називають синів осені: вересень, жовтень, листопад.
Отже, малята, давайте з вами повторимо та запам'ятаємо назви осінніх місяців. Вересень, жовтень, листопад. Вересень. Чому вересень? Від назви трави верес. Жовтень. Чому жовтень? Тому що листя жовте. Листопад. Чому листопад? Листя падає. До побачення, малята! До нової зустрічі, мої любі!